11 грудня 2022 року. Сьогодні другий день, як продовжую робити траси на потолку в кімнаті першого поверху. От вчора я зробив ось тут трасу до виходу з кімнати, а сьогодні вже зробив ось тут трасу і ось сюди також. Тут буде йти багато кабелів, тому кріплення ось такого плану. А тут буде йти один кабель, тому кріплення на площадку під стяжку. Кріплення для багатьох кабелів це ось таке ОБО 2204 975. А кріплення під один кабель ось така площадка. Значить, кріпив я ось ці на дюбель для швидкого монтажу з комірцем шурупом 6 на 60. Був у мене ось такий 6 на 40, але він замалий. Тому що сюди якраз ще десь біля 1,5-2 см займає ось це потовщення. От, і відповідно треба більше. Тобто цей підходить хорошо. А для кріплення площадки я взяв ось такий дюбель розпірний з універсальним шурупом 6 на 40. Теж добре тримає, подобається. Думав брати 6 на 30 чи 6 на 40, але вирішив все-таки 6 на 40, якось більш надійно, ніж 6 на 30, хоча цих 30 чи 40 мм вони всі заходять в плиту. Тепер щодо сверління. Значить, я сверлив перфоратором, зробив спочатку ось такий стаканчик для того, щоб менше сипалося мусору бумажний, відрізав по висоті. От. Але він рветься. Він рветься, і коли доходиш до потолка, ось так піднімаєшся, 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 підходиш до потолка, і якщо притискаєшся до потолка, то він чмихає, значить, оцим всім мусором, і все це летить на тебе. Тому другий я зробив менший, ось так, з пластикового стаканчика. Ну, тут теж є якби нюанси, зв'язані з тим, що тут дірки є, але іншого в мене тут не було. От, і я зробив мінімально тут відстань, тому що в мене бур досить такий короткий. От скажу, що краще всього, звичайно, щоб бур був довший і стаканчик більший, ось цей. Тоді не буде роздмухуватися мусор і буде добре все збиратися. А так як в мене це сверло досить коротке, мені треба було сверлити майже ось по цю, а для обо фактично аж сюди, щоб заходило, тому я підрізав його максимально, наскільки зміг.
От. А якщо докупити більш довгий бур, то тоді можна більш зручніше це робити. Так що продовжуємо працювати. Отак виходить траси. Непогано. Тут, можливо, є деякі нюанси, які вилізли під час роботи. От, тут, значить, посередині йде шов між плитами, ну, відповідно, нічого не тримається, тому я цю дирочку зароблю, яку просверлив. І десь, можливо, збоку, а можливо, не буде. Побачимо, як будуть тут кабелі йти. Якщо вони будуть дуже сильно звисати, то я поставлю ще просто два зажими, тут один і тут один, і буде нормально. З цієї сторони я вже не ставив, не сверлив дирку під один кабель. Я думаю, що, в принципі, і так буде добре. Ну, а знову ж таки, якщо вдруг буде провисати, то тоді, значить, я закріплю по краю плити дві штучки чи одну штучку і платформою, тоді буде все добре. Значить, положення ось цих тримачів, утримувачів, так, я робив так, щоб всі кабелі вийшли десь приблизно на вихід з кімнати. От, але думаю, що, можливо, краще було б їх чіпляти іншою стороною. Тобто розвернути на цю сторону, щоб зажим стояв в ліву сторону. Тому що ось з цієї сторони, виходить, кабель буде йти, так, він сюди вийде. Ну, тут ще я буду, можливо, якесь кріплення теж додати. От, і він піде сюди. А далі він буде повертати сюди і якби на кінець цього зажиму буде йти. Тому краще було б, щоб він йшов на кінець зажиму, а не на початок. Ну, але це вже я трошки якби прогавив, тому що я рівняв їх по ось цій штробі, щоб вийшов кабель і, відповідно, був в кінці. Тому якби так вийшло. Це, звичайно, я думаю, не критично, але такий нюанс якби є.